Повна зала глядачів завмерла в очікуванні, адже за мить на сцену вийдуть не професійні актори, а аматори театрального мистецтва. Вони кілька місяців поспіль створювали мюзикл «Вечори на хуторі біля Олімпу».
Всі люди, які грали, це наші учні. Вони займалися у нас на акторській майстерності і на вокалі. Також наші викладачі їм допомагали. Тому це вся команда. Вони були знайомі між собою вже не один місяць і дуже класно сконектились. Найбільша складність була в розподіленні ролей, тому що всі хотіли грати або Афродіту, або Ареса. І ми влаштували такий міні-кастинг, де всі герої пройшли цей тест, дізналися, який вони архетип, і більшість грали якийсь протилежний для свого, який їм не типовий, щоб розкрити в собі ще якісь інші грані, інші сторони.
За основу актори обрали давньогрецьку міфологію та історію світу, де колись квітучі землі стали пусткою, а люди забули про найважливіші цінності. Як впоратись із негараздами, розповідали через богів.
Кожен бог – це архетип, і в кожній людині живе кожен архетип, і головне вміти правильно його проявляти. Ми хотіли саме через грецьку міфологію, через богів показати, наскільки багатогранними є люди, як це можна це все транслювати.
Ідею відтворити на театральному майданчику допомогла акторка театру Старицького Анастасія Болюх. Для неї це перша режисерська робота. Каже, спершу було важко, але результатом залишилась задоволена.
По-перше, навчити таку велику кількість людей чути і бачити один одного було ще тим викликом. Але, по-перше, люди зібралися по бажанню, їх ніхто не змушував це робити. Тому було складно, були конфлікти, але ми навчилися якось їх так згладжувати. І вони самі хотіли, вони віддавалися, вони просили від мене, тому я їм і давала. Ми вчили. Це було по початках, от кажу, великою кількістю людей працювати, чути один одного, розуміти, відчувати. Це була така робота пророблена немаленька.
Актори наповнили залу неймовірною енергією, яка занурювала глядачів у світ мистецтва. Вони не просто грали свої ролі, а взаємодіяли з аудиторією, зробивши кожного відвідувача частиною великого дійства. Глядачі відчули магію театру, а їхні серця наповнились новими почуттями та емоціями.
Сила в єдності, сила в любові, сила в теплі, сила в родині. Силу ми генеруємо самі і знаходимо її всередині себе. І, звісно, ділимося нею. В цьому, мабуть, і є головний секрет, що любов'ю, коханням, теплом, турботою, цим всім треба ділитися обов'язково, не тільки зі своїми рідними і близькими, з ними в першу чергу, але й іншим людям теж трішечки <laughs> віддавати.
Ми проходимо ці важкі часи тільки завдяки тому, що в кожного з нас є родина. І кожен солдат, який знаходиться на передку, я впевнений, що він там заради когось. І тому родина, я думаю, це Ключове, що ми маємо на сьогодні, золото і скарб, який потрібно цінувати.
Більшість із акторів вперше вийшли на сцену в межах своєї основної сфери активності, але це не завадило їм успішно розкритися у нових ролях.
Це допомагає проявлятися, допомагає розкрити різні сторони свої. Я ніколи не думала, що я Афродіта до цієї ролі. Тому це дуже класно і для кожної людини важливо.
У нас був дуже класний колектив, класний процес репетицій, так що виступу навіть не всі так чекали, як всі такі, типу, о, вже кінець скоро буде, типу, ну так. А взагалі класно все було.
Мені дуже сильно сподобалось, і я б хотіла ще раз спробувати щось нове, ще десь виступити.
Такі ініціативи вкотре показують, що творчість є невичерпним джерелом можливостей, яке допомагає людям розкрити нові горизонти і перетворити звичайне в надзвичайне. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».